З тієї сторони. І ще зробіть декілька кроків назад, будь ласка. Ті, хто стоїть на старті, зробіть, будь ласка, декілька кроків назад. Біля першої доріжки заберіть, будь ласка, візочок. І ваші м'ячики, візочки позабирайте, щоб було зручно. Ось біля першої доріжки, будь ласка, заберіть візочок. Ті, хто не знає про правила нашого змагання, то я вам їх повідомлю. Дивіться, ви ставите, я називаю три прізвища і троє діток. Спочатку буде забіг хлопчиків, так як їх більше. Троє діток ставите батьки на старт. І ви не можете до дитини доторкатися, допомагати йому, ну, доповзати до фінішу. Ви підходите на фініш або збоку, лише не торкаєтесь дітей. І іграшками забавляєте, щоб дитина чим скоріше проповзла. Це на швидкість. Хто швидше по часу доповзе до фінішу, той переможець. Головне – це час, те, щоб було скоріше. Розпочинають хлопчики у нас, потім буде забіг для дівчаток. Для кожного з вас буде приз, кожен отримує подяку за участь. Ті, хто переможці перше місце, отримують велику пачку підгузників, як дівчатка, так і хлопчики. Друге, третє місце отримують вологі серветки. І також ще перше місце ігрофе кафе «Достоша» дає подарунковий сертифікат на їх послуги. Ви з ними можете ознайомитися, як я вже вручу переможцям. Тому, якщо діти готові, я вже чую дуже <laughs> сильний плач, давайте будемо розпочинати. І так, першими ми запрошуємо Гливу Мирона, Купренюка Артема та Козачук Ілля. Глива Мирон стає на першу доріжку, друга доріжка Купренюк Артем і третя Козачук Ілля.
Ксюха, з тої сторони. Стой.
Ось у нас на кожній доріжці на фінішу є троє дівчаток. Вони будуть дивитися на час. І потім ось ще одна дівчина буде записувати. Глива Мирон є. Так, перша доріжка. Купренюк Артем та Козачук Ілля. Всі є? Батьки, ставте ваших дітей, будь ласка, на старт. Артем вирішив, що вже пора.
Хочемо сказати також, що організаторами є відділ у справах молоді та туризму Вінницької міської ради, КЗ Центр підліткових клубів за місцем проживанням, а також наші спонсори. Це торгова марка «Рудь» та ігрове кафе «Тастоша» та «Хагіс». Ну що, хлопчики, готові? Батьки, ви готові? Давайте, дівчата з часом готові? Давайте, 3, 2, 1, почали! А всі інші можуть підтримувати наших учасників. І так, Ілля вирішив допомогти Артему. І Артем у нас перший переможець. Підходимо, дівчатка, і записуємо час. А ви можете ще доходити до фінішу, доповзати, да? У вас є час, час іде. Так, ще трішечки, Мирон. Ти майже доповз до фінішу, і мама дасть тобі пульт. Вирішив попозувати в камеру, ну це теж добре. І ще трішечки. Мирон, ми чекаємо, щоб ти завершив свій тернистий шлях. Ще зовсім трішечки тобі залишилось, давай. І молодець! Перша трійка учасників у нас вже проповзла. Запрошуємо наступних. Проценко Денис на першу доріжку, Гусь Тимофій на другу доріжку та третє Радецький Даниїл. Денис, Тимофій та Даниїл. Всі готові? Готові? Тоді давайте розпочинати. 3, 2, 1, почали! Хлопчики, можна вже повзти. Друга доріжка користується у нас популярністю. Тут швидкі хлопчики. О, тут у нас швидкість набирається вже. І знову у нас друга доріжка отримує перемогу. На першій доріжці Денис вирішив просто посидіти, йому не подобається. Мама, Денис буде повзти?
Учасники, ті, хто вже проповзли, ви нікуди не тікайте. Почекайте кінця. От, Денис все ж таки вирішив. Вже думаю, всі змогли, я що не зможу, да? Давай, Денис, ще чуть-чуть. Все, Денис, ти вже справився? Мама, Денис справився? Да? Час. Так, запрошуємо наступну трійку. Пивовар Давид на першу доріжку, Ситник Роман, друга доріжка та третя Попович Олександр. Пивовар Давид, Ситник Роман та Попович Олександр. Саша вже хоче пусти, він вже не хоче всіх чекати. Мами, ну що, готові? Давайте, 1, 2, 3, поповзли. О, Саша, давай! Так, от, цього разу у нас всі спритні.
Давай бігом! Швидше, швидше!
У нього носочок потерявся, він не може без носочка.
Ну.
Так, зніми другий, так буде лучше.
Давай! Швиденько, Сашка!
Сестричка потім забере твій носочок.
Давай сюди, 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 Сашка!
Поповзай. І у нас друга доріжка. Справилась скоріше.
Перша. Давай, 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 давай.
Так, вже і перша. Саша, ти так добре почав? Ще зовсім трішечки.
Все,
Вже і Саша справився. Молодці. Хлопчики такі спритні у нас. Так, запрошуємо наступну трійку. Шумигора Костянтин на першу доріжку, Коваль Володимир на другу доріжку та на третю Бевх Матвій. Шумигора Костянтин, Коваль Володимир та Бевх Матвій. Так, всі троє готові? Давайте, починаємо. 3, 2, 1, поповзли. Хлопці, давайте повземо.
Так, перша. О, вона вже перший лідирує. Тобто Костя вже в нас до да? Чи ще ні? А, ти вирішила, а наступну сторону не треба, Кость, тільки в одну. Наступного року зробимо дві сторони. Так, залишився один Матвій. Матвій, повзеш? Мама телефон дасть. Ну ти вже майже наблизився до фінішу. Давай, давай, ще зовсім трішечки. Вже і Матвій наблизився до фінішу.
Він забирає мат з собою. Ну все, все, давайте все.
Дякуємо тобі, Матвій, за те, що ти так мужньо це витримав. Наступна трійка Вишнів. Його немає, так. Василічишин Артем, так, на першу доріжку, Шпак Артем на другу доріжку та Скляров Ілля на третю. Так, два Артема і Ілля. Артем, Артем, Ілля. Так, ну що, хлопці, повземо? Да, давайте. 3, 2, 1, почали! Ой, який! Це Ілля в нас, да? Ілля, який шустренький, да, на часики так. Опа, чик, все. Молодець! Що вам ті погрімушки? Дивіться, воно як на часи діти біжать. Молодець. Так, два Артема. Повземо? Ще й на морозиво, ух ти! На морозиво всі повзли. Клас! От на морозиво ще такого не було. Вже черпаки носили каструлі, а морозиво ні.
Артем побачив, що інший Артем їсть морозиво і думає, мама, от і мені морозиво, я поповзу далі. Ну точно так.
От это я понимаю силу.
Так, Артем приповз скоріше, ніж розтануло морозиво, а ще запити треба, ну да.
У мене шпак.
Ну давай, в тебе ще є час, поки інший Артем ще в роздумах, ти можеш запити і зробити цих 20 сантиметрів.
Давай, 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 давай.
Так, ну що там у нас? Доїв вже? Допив? Все? Супер. Ну він вирішив, що йому посидіти цікавіше. Все, Артем, ми тобі дякуємо, що ти вирішив повзти в іншому напрямку. Дякуємо тобі. Запрошуємо наступну трійку. Це Немирівський Владислав на першу доріжку, Ластавляк Валерій на другу доріжку та на третю Савін Гліб.
Ластавляк. Ластавляк. Ластавляк.
Немирівський Владислав перша доріжка, друга доріжка Ластавляк Валерій та третя Савін Гліб. На другій доріжці у нас немає, ні, нікого?
Ластавляк Валерій.
А, спить? Ну хай спить. Якщо проснеться, на кінець можна. Тоді давайте Майба Артем.
Як?
Артем є?
Майда.
Майба Артем.
На другу, бо мой Валерій.
Є? Супер. Все, тоді у нас хлопці, давайте будемо вже готуватися. І на рахунок 3. 3! Друга доріжка у нас сьогодні лідирує. Всі такі спритні на ній. Чи це мати особливі такі в нас на другій доріжці? Пульт і телефон особливі.
Давай, давай, ще трошки, лягай. Давай, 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 котик. Давай, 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 Ляля, на.
Так. Розули дитину і на капці. Класно.
Молодець.
Так, у нас справили вже наші хлопці, молодці.
Це в нас Майда Артем, да? Майба. Майба. Майба, виправ. Майба Артем, не Майда.
Так, запрошуємо наступну трійку. Це Оксимчук Іван на першу доріжку. Оксимчук Іван на другу доріжку Колісниченко Микита та на третю Бондар Тимофій. Хлопці, ми вас запрошуємо.
Не.
Оксимчук Іван, Колісниченко Микита та Бондар Тимофій. На першу доріжку Оксимчук Іван, на другу Колісниченко Микита і на третю Бондар Тимофій. Всі троє є, так? Чудово. Давайте, 1, 2, 3, поповзли.
Опа, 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 опа.
Цукерки дуже, дуже добре. Три цукерочки, клас.
Опа, аккуратнее.
І цукерки взяли вгору.
Давай, давай.
Так, перша, третя доріжка вже у нас справились, хлопці. Перша також. І на другій ще трошечки.
Давай, давай, Зайончик, давай, умничка, молодец. А це в нас Колісніченко Микита, да?
І тепер ми запрошуємо двох останніх хлопців. Це Шемберев Ярослав та Дацюк Станіслав.
Колісніченко Микита, 29,80.
На першу доріжку Шемберев Ярослав, а на другу Дацюк Станіслав. Ви проснулися? Ластавляк, тоді давайте на третю. Перша доріжка Шемберев, друга Дацюк і третя Ластавляк. Третя ось. Ластавляк, третя ось. Біля мене третя. Перша, друга, третя. Ну, не, хай вже буде на першій, вже буде тут. Значить, Ластавляк на першій, на другій в нас Шембер. Ярослав, да, в нас на другій доріжці? Це Ярослав на третій, так? І Станіслав на другій. Давайте, повземо, хлопці, не плачемо, а повземо. Давайте, поповзли. На кінець одні сльози. Ви що, так не можна ж. І в нас знову друга доріжка лідирує. І знову у нас на другій доріжці хлопчик вирвався вперед. Так. Не будемо, хлопці, ні? Добре, дякую вам тоді за участь. Хай не плачуть, нічого страшного.
Так, а тепер давай дійшла черга до дівчаток. Дівчатка готові? Всі вже поспали, так? Всі прокинулись? І так, ми запрошуємо першу трійку. Якимчук Катерина на першу доріжку, на другу доріжку Мирончак Маргарита та на третю Ягода Діана. Перша доріжка Якимчук Катерина, друга доріжка Мирончак Маргарита та третя Ягода Діана. Дівчатка, ну що, готові? Дівчатка з часом готові? Так, давайте. 3, 2, 1, почали! Дівчатка, давайте, хто спритніший? І в нас знову друга доріжка лідирує, так. Маргарита у нас виривається вперед. І вона вирішила ще й назад. Угу. Вже як і так справилась, то ще й назад. Записуйте час, будь ласка. Батьки, наголошую ще раз, не торкайте своїх дітей, це не буде зараховуватись. Ну і ще ми почекаємо, поки Катя доповзе. Давай, Кать, ще трішечки залишилось. Все, Катя доповзла вже в нас, так? Так, запрошуємо наступну трійку. Це Яцкевич Соломія на першу доріжку, на другу доріжку Мазяр Богдана, чи Мазяр, вибачте. І третє Герасименко Маргарита. Так як Маргарита спить, запрошуємо Красножон Єлизавету на третю доріжку, так. Так, всі троє дівчаток готові. На рахунок три повземо. Три. Так, третя доріжка. У нас спіннер, новшество. Но действує. Спіннер, телефон і Нескафе 3 в одному і USB кабель. Супер.
І всі нововведення сьогодення перемогли. Дитина в депресії. Все? У нас спад. Так, і ще залишилась перша у нас доріжка. І ще трішечки. Молодець. Так, запрошуємо тепер Місько Вікторія. Перша доріжка. Друга доріжка. А, немає. Андрійчук Влада. Перша доріжка. Кислицька Дар'я. Друга доріжка. І третя Абрамчук Ульяна. Перша доріжка. Андрійчук Влада, друга Кислицька Дар'я та третя Абрамчук Ульяна. Давайте, один, два, три, почали. Дівчатка, почали. Так, перша в нас дівчинка поповзла, посиділа. Вже мама так тим чупа-чупсом старається. Так, і хто? Друга доріжка в нас, так? Даша в нас буде перша, так? Друга доріжка в нас.